Що знімаєш?
Да. Починаю знімати. Не... Що? Покажи середнього пальця. Ай, молодець.
Це ми будемо показувати офіціанту.
Угу. Офіціант нам це покаже.
Ні, коли він покаже що ти.
А шеф-повар. А шеф-повара викине це, винесуть <laughs> вперед ногами.
Тільки, знаєш, так не хочу чути.
<laughs> Там, походу, буде не один такий. Там всі.
Все, виходимо. Все такі серйозні там є.
Все, давай. Давай.
Давай. Так, як завжди.
Давай. На воду. Давай, на воду.
Давай на дворі.
Що?
На дворі давай.
Давай.
Що жарко.
Давай тут так. Так. Давай, коли.
Добрий день, шановні любителі піци.
Так, чекай, як я буду тут все робити? Де?
Тільки не лахай. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, меню. Мене звати Богдан, сьогодні я буду вашим офіціантом. Сьогодні у нас страва дня стейк з телятини, який подається з сирною піцею і помідорками черрі. До даної страви ми сьогодні пропонуємо сік, а пиво безкоштовно на ваш вибір. Для початку ви б хотіли що запити?
Дякую.
Сік, фреш, лимонад, мохіто.
Ні, ми поки подивимося, дякую.
Дякую.
Сирна піца.
Так, знаходимо.
Сирна піца.
Де піца, де піца?
Вот.
Покажи мені піца. Так.
Отам, а.
Так, піца. Що ми сьогодні будемо от ето їсти?
Чуєш, Василь, постав там мою кофту. Отам. Мастер.
Не переживай, вони не впали.
Їм і так ніхера не буде.
Так, показуємо.
Що за факт?
Українська з куркою. Що це таке? Кватро. А як ми.
О, народ, огонь сірнички. Чи ж, чувак, пиздим сірнички.
Давай. Яку ми цей попередній раз тоді брали?
Прошуто.
А де це вона тут? Вже її немає?
Прошуто, походу. Чи капричоз.
Ей.
Шинка, перець, спеції, соус та зелень.
Не починайся, будь серйозним поки.
Капричоза, шинка, гриби, болгар, ніжним сиром та фі.
О, піца, а тут переміняв.
Беремо без грибів чи з грибами?
Без грибів, ти ж знаєш.
Добре, прошуто тоді.
Так.
Прошуто, чувак.
370 грам помножити на 6. 3 на 6, 180, це буде десь кілограм 800.
2 кілограма піци. А ціну?
Що?
А ціна?
Ну, давай так. Прошуто 40 гривнів.
Або дивись, додаткові інгредієнти, да?
Так.
Сир, сир.
Сир тільки потрійний.
Да. Це считай, там
Та не рахуй, буде десь приблизно до 200 гривень.
Ти зняв гроші, да?
Так.
Добре. Пить, пить, потім підемо собі колу купимо, да?
Так. Та потім кажуть, вип'ємо.
Огонь. Представляєш зараз.
Так, будь ласка, почекай.
Чекай, як сказати?
Так, піца.
Піцу.
Оця, прошуто.
Прошуто.
Потрійний сир і все по шестірне.
Потрійний сир і все по шесті. Зараз каже, вибачайте, ну ми не можемо таке зробити.
Тільки не ржи.
А ти такий кажеш, клієнт завжди правий.
Все.
Не зроблю, не мусить зробити. Офіціант.
Давай. Так, чекай, чекай, де? Яким буде стояти?
Чекай, зараз хай прийде.
Де він тут буде? Тут стояти десь, так?
Да, десь так. Ти так не пальоно тримай, добре.
Ні, чекай, так десь буде.
Так, так, да.
Блін, я не зможу витримати це. Давай хай він буде стояти отак.
Не зніме його.
Зніми, зніми.
Зніме офіціант.
Я думаю, зніме. Все, не рухай. Все.
Подивись, зніме.
Зніме, все, давай.
Чекай.
А, ну да. Я напевно так зроблю.
Так народ виріжемось тепер. Потрійний сир і все по шестірні. Ой, да, чувак, чекай, тихо. Так, прошуто, да?
Да. Спитайся, чи можливо спочатку таке зробити хоча б.
А можливо, конечно.
Ну то все, давай. Три потрійний сир і.
Любий каприз за ваші деньги, вот так називається.
Все, то давай, потрійний сир і пошестірний, все, але, будь ласка, так давай. Якщо тут почнуть слюні, то.
Тільки відвернись, щоб я твою рожу не бачив. О, так, да. Отако сиди.
Ти ж мене голова болить.
Да, типа ти теж не ржи.
Очень-очень голодний.
Ну десь приблизно це. Ні. Це приблизно десь тако буде виглядати.
Я серйозно сказав. О, шеф, шеф. <laughs> Ну що?
Він чувствує, що йому предстоїть робити. Тако десь приблизно так десь буде. Я буду битися головою об цей. Давай зараз поки цей.
Нема його. Моя вона думає, якісь дебіли.
Думає, дурні люди.
Зараз як побачиш її ту піцу.
Це пиріг.
Я збожеволію, певно.
Це пиріг. А потім що буде після неї?
Ну, а представляєш, пошестірний сир, ну це більше ніж пів кілограма сиру.
Це представ, це все плаває в сирі.
Знаєте, як моя бабця пиріг робить.
Тихо.
Зараз, чекай, бо його покличу. Прошуто, да?
Сфоткайте Ані піцу, вона казала.
М?
Сфоткаєш Ані.
Добре, добре, звичайно.
Як ти її їсиш?
Кликати його?
Давай.
Можна, будь ласка, замовити? Так, прошуто, потрійний сир. І вся начинка пошестірна. І зараз питаємо, скільки ціна, яка ціна. Він зараз каже, я вам таке не рекомендую, тому що буде цей випирати.
Ну то що, давайте.
Все клас.
Скажіть, будь ласка, а якщо взяти прошуто, там можна взяти потрійний сир і всю начинку ще.
Можна. Подвійну чи потрійну?
А більше не можна?
Можна і по четвірну, по п'ятірну.
А ми хотіли по шестірну.
Можна.
Можна? А можете сказати ціну?
Ну, зараз я можу підрахувати. Бо усно я так не підрахую.
Підрахуйте, будь ласка.
Сир даємо потрійний, так? А всю начинку 6.
Так, і все по шестірну. Так.
Все?
Так.
<laughs> Добре.
Ви їбануті люди.
Ти бачиш, як він лахав?
Ніколи піцу не бачила.
Ти бачиш, як він лахав? Він ще б трошки і заржав би. Це дебілізм. А він сам поняв, можна і по четвірну, можна і по п'ятірну, можна і по шестірну. А каже, а можна по шестірну? Каже, можна по шестірну. А він такий. На. Йолки-палки. Тільки головне, щоб його було зазняли, будь ласка. А ти так довго до цього.
Боявся.
<laughs> Ти так довго до цього готувався?
А ти поняв, я навіть не заржав.
Ти не заржав, ти молодець.
Ржав, я мастер, ти все.
Каже, я ж кажу, ти так довго до цього готувався. Ти так, а можна по шестірну <laughs> хотіли? А представляєш, от просто взяти і от взяти, от сказати, а десятірну можна наступне.
Постав телефон, щоб він не побачив. Зніме? Зніме?
Ходи з ним, ходи з ним.
Дай тако трохи.
Ні, то занадто. Трошки занадто. О, так, все. Ну ладно. Ні, то занадто.
Отак.
Все.
О.
<laughs> Він іде?
О, рахує, рахує, вон, дивись.
Зараз таки. Так, плюс, плюс, плюс. Збився що.
Плюс, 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 тільки плюс.
Главне, де диктофон записало. Ну, ладно, що записало.
Да, диктофон сам.
Як він лахав.
Така ваша піца буде коштувати 300.
<laughs> Ні, якщо в реалі у нас такого бабла нема. У нас є 200. От би вона коштувала менше.
172 гривні.
О.
Давай, замовляємо.
Добре.
Але вона не пропечеться добре. Може, вам дві піци таке зробити?
Ні.
Ні, одну, одну.
Одну таку піцу, так?
Так.
Що пити будете?
Пити нічого.
Нічого?
Ні.
Можна забрати меню?
Так, дякую.
Добре, дякую.
Я мастера.
А тепер. Тепер знімай тут.
Ой.
Каже, воно не пропечеться добре.
Може, вам дві такі піци?
Каже, давайте, давайте.
Ой.
170 нормі, це нормально все.
Нормально? А може, треба було менше чи ні? Чи вже як брать, так брать, да?
Да.
Ні-ні-ні, о.